Як заробити 300 доларів вдома, сидячи на м'якому місці? Ні, це не чергова піраміда і не робота мрії для мами в декреті. Це реальний спосіб почати заробляти як диспетчер, навіть якщо єдиний ваш досвід – це організація поїздки з друзями на дачу. Слухайте уважно до кінця, ділюсь секретами успішного старту в логістиці. Вікторія почала працювати диспетчером і в перший місяць заробила 400 доларів, а потім ще й назбирала на непогану заначку.
То це не просто заробіток, там стільки було загашнику можна було зробити, що я вже рік не працювала і всю цю кубишку, яку я заначку робила, всю вже іспользувала.
Олександр настільки навчився гарно вести переговори, що тепер його фраза «Я передзвоню» означає 500 доларів прибутку на його компанію SAV Logistics. Хочете так само? Розповім, як це працює. Вітаю, я Тетяна Стеценко, і я знаю про роботу диспетчера більше, ніж середній водій про свою вантажівку. Працюю в цій сфері вже 5 років. Починала з нуля, сидячи на нудній роботі бухгалтера. Ноутбук, дитина в садочку або поруч, чайок з мелісою і клієнти, які дзвонять до 22-ї. Тепер я заробляю стабільно, ціную свій власний час і навчаю інших. У мене є телеграм-канал, де я допомагаю новачкам не тільки заробити, а й не зламатися морально. Суть роботи диспетчера проста, як двічі два. Знайшли клієнта, якому потрібно перевезти вантаж, домовилися з водієм, щоб той вантаж він перевіз, отримали свою комісію, пішли пити каву. У моєму приватному телеграм-каналі є все, щоб ви змогли це зробити. Як знаходити клієнтів, навіть якщо ваші друзі тільки на дивані перевозять себе. Як не нарватися на водія, який любить завтраки. Як закривати угоди так, щоб отримати свої диспетчерські швидше, ніж водій згадає ваше ім'я. Робота проста, але вимагає трошки кмітливості. Але якщо ви змогли зібрати дитину в школу або організувати родину на відпустку, то й тут впораєтеся. Ось ще кілька прикладів для натхнення. Олеся, мама в декреті, зуміла не тільки заробити перші 300 гривень перший день навчання, а й побудувати кар'єру, працюючи вдома. І все це між кашами й мультиками. Михайло, який боявся після закінчення відомого курсу з логістики почати працювати на фрілансі, знаходячись в Польщі, тепер його день починається: «Доброго ранку, в мене є замовлення для вас». Еліна, яка не знала, що робити після скорочення, тепер вона організовує перевезення по Україні і навіть за кордон з дому. Мої студенти вже заробили не одну тисячу доларів, вони працюють вдома в піжамі чи навіть в дорозі, якщо є мобільний інтернет і зв'язок. Їхній дохід – це 300-500 доларів на старті і далі тільки більше. І найголовніше, вони навчилися бути фінансово незалежними. Головне почати, а я допоможу. В моєму приватному телеграм-каналі ви знайдете легкі покрокові інструкції та відео для новачків, навіть якщо ви думали, що логістика – це тільки про шини. Живі приклади та готові шаблони, що сказати клієнту, щоб він не відмовився, і водію, щоб він приїхав вчасно. Постійна підтримка, я ваш провідник в сферу логістики.
Тут немає води, тільки конкретика і практичні інструменти, які реально працюють і які я сама використовую в роботі. Ця інформація з мого власного досвіду і досвіду навчання більше сотень диспетчерів в Україні, і тому доступ в телеграм-канал платний. Вкладення мінімальні, а дохід ви отримуєте в перший місяць в рази більші. Хочете заробити свої перші 300 доларів логістики і відчути, що працюєте не дарма? Переходьте за посиланням в мій телеграм, і я вам відкрию доступ до інформації, що змінить ваше життя. Або ж записуйтесь на індивідуальну консультацію, і я дам відповіді на всі ваші питання, які у вас виникли до цього часу, а також розкажу детальніше про цю роботу. Не відкладайте, кожен день, коли ви вагаєтесь, хтось вже заробляє. Тож пишіть скоренько, я вас чекаю.